Усім доброго вечора, сталкери! Сьогодні у нас буде на тесті Грім 14 і в порівнянні Грім 15. Ось так вони виглядають, прокачав я їх ідентично. Ось такі вішаються на них навіси, ось коліматор, глушитель, магазин, коліматор і чотирьохкратний приціл. Так, вернемо назад. Ну що, стандартний у нас С-14 використовує 9,39, а С-15 використовує 5,45×39. Так, ну що, давайте кожного по голові перевіримо. Один постріл. Давайте це заднього приберемо. Один постріл. Теж один постріл. Добре. Ну, в принципі, неплохо. Так. Давайте в тіло. Звичайний патрон. Один упав. Раз, два, три. Зацепило. Чотири. Блін, ну все-таки з оновленням 1.8.1 графіка стала гірше. От реально вона стала гірша. Так, давайте Б. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Блін, ну слабовато якось. 13 добив. Так. Давайте на бронебійні. Перейдемо. І що саме інтересно, графіка стала слабовата і FPS став нижчим. Не знаю, в чому прикол, що це за виправлення було, ну стало гірше. Ну, гірше хоч не стало на бронебійних, правильно? <laughs> І то хорошо. Так. Один постріл. Все, да? Один, два. Два. Повністю вмер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 і мертвий. О, ну це хоч щось. На бронебійних хоч щось. Так. С-15, стандартний набій від калаша. Перевіряємо. Один постріл. Здох. Один постріл. Здох. І тут один постріл. Хорошо.
Один. Здох. Один, два, три. Три зацепило. Чотири. Добив. Так. Давайте перезарядимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Так. 14 добив. Ну, блін. Таке собі. Так, давайте бронебійні попробуємо. Ну, тут нічого не поміняється. Так само один постріл. І нема різниці, з якої сторони ти по голові стрельнеш. Так. Один мертвий. Один, два. Два мертвий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Блін, так само на дев'ятому впав, да? Як і на тих бронебійних на 9.39. Ну, блін. Так. Так, ви все бачили на свої очі. Всі тести все вписано. Так, тепер давайте ми перевіримо. Давай. Тут звичайні. Давайте теж поставлю сюди збільшений магазин. Зараз подивимося на віддачу його. Давай X4. І сюди теж X4. Ну що, стандартний 9.39, С-14. З такої відстані десь почнемо. Без контролю зараз. Погнали. Чекай, зараз прицілюся. А, чекайте, бачите, прицілився, блін. Забув, що одиночні. Ну, ви поняли, да? Звідси, а хоча геть і слідів не остається, звідси тянеться аж до верхньої шибки. Ну, блін, якось отак. А ну, давайте цей перевіримо. S15. Так, погнали. Блін, опять! Мій косяк. Мій косяк.
С-15 вище тяне. Даже вище потягнув за вікно. Той десь спинився десь ось тут. Ось тут десь спинився, а цей потягнуло аж десь тут. Трішки гірше, да? 5,45, 39. Ну, пів. Якось отак. Блін, ну що, ну графіка стала гірше, ну що за нафіг? Подивіться, воно все розпливається. Даже отак легенько вводю, і я бачу, що в мене даже цемент розпливається. Щось вони накрутили не то. І FPS став нижче, я замітив, і рослини стали просто страшно виглядати. Просто вообще страшно. В чому прикол? Може, виправлять. Їх я знаю. Ну, до того на 1.8 було все нормально. 1.8.1 повна фігня. Так що якось отак. Ну що, дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.